Головний майдан Житомира – це Європа, адже на час проведення заходів там майоріли численні прапори Європейського Союзу. А ось біля них тривала панельна дискусія на тему, що Україна і Житомир можуть дати Європі, що Європа може дати Україні. За участю представників посольства Латвійської Республіки в Україні, керівництва Житомира, експертів та громадських діячів. Перший секретар посольства Латвійської Республіки в Україні Лігіта Давидова привітала усіх житомирян зі святом та зазначила, що Україна має друзів у Європейському Союзі, які завжди підтримають її у розвитку та на шляху до євроінтеграції.
Напрямку. Також наш Житомир та Житомирщину, ну, багато іншими людьми, які, ну, представляють Табаревський та інші, які європейські діячі культурного та державного рівня.
У рамках публічної дискусії дипломати, житомирські інтелектуали та експерти спілкувалися на тему перспектив для України від угоди про асоціацію з Євросоюзом та розглядали нові креативні підходи, які Україна може запропонувати Європі.
Отож,
Після дискусії кожен бажаючий мав можливість поставити запитання експертам щодо ключових проблем та перспектив розвитку Житомира і України у європейському контексті.
До того, наприклад, що Франція – це лідер.